Привіт всім з міста Каламати, з Греції. Сьогодні вже четвертий день. Я з меркуріанською командою знаходимось <clears throat> у дуже гарному куточку Європи, найтеплішому місці в Європі, місто Каламата. Ви чуєте, як зараз шумить море? Я вам хочу показати море, оцю красу. Настільки прекрасна і настільки тепла і гарна вода. Чисті камінці. Дивіться, пляж. Також подивіться, яка красота навколо нас. Біля готелю басейн. Наш готель називається Messinian Bay. Далі можна побачити величезну гору, де наші всі каламатчани проживають. Вчора в нас було день народження Дмитра Васадіна. Дуже гарний провели банкет. І Дмитро Васадін всіх, хто бажає їхати в Каламату, сюди, в це гарне місто жити. Всі, хто ще не знає або є ще якась недовіра до проекту «Меркурій», до нашого суспільної діяльності, так, може приїхати сюди, поспілкуватися з людьми, які тут проживають. Дуже цікаво, дуже класно, коли є таке місце зараз, де всі можуть просто приїхати в будь-який час і зустріти своїх же ж людей. Тепло, футболка, плавки, пляж. Все це дуже гарно. Я хочу, щоб всі, хто ще не знає, хто ще попробує, так, сюди приїхати. Сюди можна доїхати в Афіни, і з Афін можна безпосередньо добратися автобусом і тоді вже тут відпочивати. Насправді ціни не є високі з точки зору європейських цін. Так, проживання тут також можна, наприклад, орендувати помешкання на місяць, це 500 євро. От. І всі будуть раді вас тут зустріти. Тому дуже запрошую всіх сюди приїжджати, відвідувати місця, настільки поміняти бачення, яке є навкруги, і Проект Меркурій дав можливість нам пожити у цій казці і зрозуміти, що реально кожна людина може змінити своє життя в кожну хвилину. Тому міняйте своє життя, світ настільки прекрасний, настільки чудовий, все залежить тільки від вас. Якщо ви будете щасливі, то навколо себе будуть вас щасливі люди. Всім передаю привіт в Україну, також передаю привіт в Польщі, так, нашим вкладникам і нашим меркуріанцям. Я вас всіх дуже люблю, чекаю вас в Каламаті. До зустрічі!